Печеньку перебираємо.
Я тобі можу показати, що я їжджу так, як всі нормальні люди, словачі.
Я розумію, а ми печеньку перебираємо.
От маєш, подивись, візу відкривають так, як всім на рік.
Ти не говори, не розказуй
Чоловіче, тільки що прозвучало, що я за 2 роки перший раз.
Коля на Відпочивати, бо я зараз вважаю, що це відпочинок.
свої ті проблеми.
Ні.
То ти відпочинок, ти бери людей і заводь на футбол, і всі проблеми.
Так розказують наші народні депутати.
Я, знаєш, що у нас проблема в тому, я ще раз кажу. Одна проблема той, хто ще тяне, його ще треба зобов'язати.
Не треба тягнути,
Володь.
Тягнуть оті люди, що тут працюють і
ми печеньки теж не перебираємо.
Добре.
передають гроші в Україну. Тягнуть оті люди.
Дай білети, ми купимо за свої гроші.
А ми там не працюємо. Я з такої простої сім'ї, як ти. І зловити на кожному слові. Я ще раз кажу, ти тут дуже багато бачиш людей, які перед тобою розпинаються, хочуть тобі щось доказати.
Кожен день.
Ну, ні, я говорю з України.
Кожен день.
Кожен день.
Я тут що, ну,
Кожен день є тут людина, яку зустрінеш, яка пробує сама собі щось довести.
я тобі говорю з Верховної Ради.
Ну, нам Верховна Рада так допомагає, що ми вимушені їхати сюди.
Які цікаво, я тобі ще раз кажу, друже, мені більше її не потрібно.
Добре, Верховна Рада, хай буде, люди хочуть білети купити за свої гроші.
Хлопці,
Чому нема?
я не відповідаю за білет.
Я розумію, ти не відповідаєш, але ми печеньки не перебираємо тут.
Добрий день. А ходити, кидати камінь в горох, от там є хлопчина, з яким я сидів на Іловайську. А мене тепер просто запитання було. От запитайтесь йому. 90% українцям поясни, чому одні мають ригати на фронті, а другі дуже сильно розписуються в Фейсбуці. От є хлопець, який зі мною сидів в одному окопі. І він не дасть брехати, що хтось тікав. Найшов.
А где ты нашел?
Підтримуйте відставку Павелка.
Владимир, Владимир.
Але ми теж всі хочемо на футбол, давай нам.
Які повелки, а на що вам повелка? Дайте на футбол зайти.
Одно слово можно? Вот вы говорите, поляки виноваты, да?
Так. Я нічого не кажу, хто винуватий.
Но, не, но ограничение тысяч. На сайте ФФУ, на официальном, висит объявление, что продаются билеты на eSport in UA.
Так.
Заходишь на eSport in UA, выдает сообщение, билеты продаются в кассе.
Так. Так.
Люди сегодня ехали, потому что и раньше, и вчера, и сегодня некоторые приехали, потому что висит объявление, билеты продаются в кассе. То есть они не сообщили даже, что билетов нет.
Я зрозумів.
Понимаешь? Люди едут, а оказывается, что билетов нет.
Я зрозумів.
Вот в чем вопрос.
Хлопці, от як ще раз кажу, цей безпреділ, таке відчуття, що ми живемо в Швейцарії. Та почекай, що ти пхаєш мене.
Ну треба робити щось з цим безпреділом.
Треба робити. Тільки цей безпреділ, вибачте за слово, коли обирали Кучму, Кравчука і всю іншу прочу наволоч, я взагалі ходив до школи. То кого я маю питати, хто довів до ту країну?
Ну але ви тепер владі, та й робіть.
А зараз починаємо за один рік, хочемо побудувати в Україну Швейцарію. Швейцарію хочемо побудувати.
То ще будемо 25 чекати?
Хлопці, вам пояснити, як було? Надрукували квитки. Поляки сказали, роздавати тому, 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 щоб не було тут провокацій, бо тому що от і все.
Политикам раздавай, да, получается, билеты.
Зранку вони подзвонили, сказали, та ні, ми нічого не проти, бо тому що Україна висунула ноту протесту, що от люди хочуть, а ви не пускаєте. Вони зранку сказали, ми готові пустити, тільки немає можливості надрукувати, в обіг пустити ті білети. Вся ситуація. Ми Косово не визнали як країну.
Добре, але є федерація, вийшли би хлопці за так.
Польща зібрала.
Оцих болівальщиків пустіть на стадіон.
Хлопці, я не Павелко, я би відповідав за футбол, ви би були всі там. Я за це не відповідаю. Я приїхав як проста людина, був як проста людина сюди.
Ну, значить, треба щось робити для того.
Там є одні мають квитки, другі не мають квитки. А що я маю один відповідати?
Та ну що?
Я сюди приїхав як громадянин України, як проста людина. Послухайте.
Але як представник влади,
Добре, тут є куча простих людей, які мають квитки.
ну так вони мають, але й куча, що не мають.
Ну я как-то нашел же ж для семьи билеты, а для других не нашел.
Ні, ну а чому? Ну тут. Хлопці, хочете повісити на мене всі гріхи світу, можете вішати.
Не хочемо, але хочемо, аби було якесь нормальне відношення до людей, які приїхали на футбол.
Хлопці, я ще раз вам пояснюю. Знаючи, я що знав, що така ситуація буде. Слухайте, я вам ще раз пояснюю, приїхав сюди, бо я живу недалеко у Львові, і я приїхав сюди відпочивати. Прийшов сюди, йду собі на футбол. Сталася ситуація, я вам пояснюю, що в цьому я не винен. Я міг зайти от туди з другої сторони і тут не вводити ніяку дискусію. Я сюди зайшов, поки зійшов від того бордюра сюди, на мене вже повішали все. Може, ще війна через мене.
А ще не весь.
Давайте ще повіште, тут є хлопчина зі мною в Іловайську було.
При чому тут війна?
Може, ми винні через те, що ми живі вернулись звідти.
Війна зовсім не при тому.
Послухайте, я за себе можу відповідати. А я вам пояснюю то, що...
Вже матч почався.